Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Імператриця, чудова сьогодні енергія. На дні колоди шістка посохів. Супер. Ну, шістка посохів – це досягнення, успіх, визнання, перемога, отримання результату і такого задовільного, класного, це гордість за себе, за свої досягнення. А імператриця – це жінка-берегиня. Можливо, це ви, можливо, це ваша мама, бабуся, половинка ваша, жінка, от, яка, навколо якої всі гуртуються, жінка, яка, в якої все плодиться, все росте, все, е, е, от така чудова, чудова енергія, до якої всі тягнуться. Жінка, яка вміє і вирішувати, і знає вартість і собі, і всьому. Ну, імператриця – це жінка, яка може все. Для когось це може бути вагітність, для когось це може бути, коли ми виношуємо от плани, коли в нас є ідеї, от вони у нас вже зародилися, і ми думаємо, як їх втілити. Ну, взагалі, це енергія достатку, добра, процвітання, росту. Для когось це може проявитися як творчість, бажання от щось прикрашати, займатися творчістю, займатися собою. Тому що, ну, краса і творчість проявитись може для вас в будь-чому. Ну що ж, така чудова енергія сьогодні. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Королева мечів. Фігурна карта, доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Жінка, яка надає ясності, або, ну, фахівець, або це ваша ясність. Тому що ви отака жінка, жінка, в якої є план, жінка, яка розуміє, що вона хоче, що для цього зробити.
Жінка, яка все планує, все зважує, передбачає, прораховує. Це така структурованість, чесність, така навіть конструктивна критика. Що нам буде заважати? Двійка пентаклів. Що потрібно буде підлаштовуватись під ресурси. От свої хочу і можу. Хочу, но нема можливостей. Можу, но не хочу. Це такі вміння балансувати, вміння підлаштовуватися, вміння бути дипломатом, вміння е, такої винахідливості, підлаштовувати свої ресурси. Ми заховаємо, імператриця впорається зі всім. Вона вміє все, вона може все, як не може і не знає, то вона знайде людей, які знають. Вона має достатньо ресурсів, тому сьогодні день обіцяє бути чудовим. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам всім достатку, добробуту, росту, відчуття такої впевненості, стабільності, безпеки, процвітання у ваших справах, росту вашим справ, у ваших справах. Дякую, що ви в мене є, мої любі. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, запрошую вас до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!